До Хмельницького. Перед ними посадовці області говорять про стан, перспективи і завдання вузів області на рік наступний.
Саме основне, щоб ваша вступна кампанія вже починалася вчора. Не завтра, не післязавтра, а саме вчора. Щоб ви саме починали працювати і саме ви почали працювати з нашими абітурієнтами на сьогоднішній день, щоб ми їх залишили в нас в Хмельницькій області. Оце вам саме, мабуть, велике завдання.
У Міністерстві юстиції вже затвердили правила наступної вступної кампанії. Згідно з ними зберігається мінімальний прохідний бар'єр на рівні ста двадцяти чотирьох балів, але з профільних предметів він має бути не нижче ста сорока.
Можуть прийти більше ті, які підготовлені в середній школі. сто сорок балів взяти, то, то треба добре навчатися в середній школі, <clears throat> щоб поступити в вуз.
При цьому державне замовлення планують залишити на рівні минулорічного.
Держзамовлення не змінюється, в відсотках буде п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків держзамовлення, п'ятдесят відсотків це може бути навчатись на контрактній формі навчання.
Міністр освіти і науки Дмитро Табачник за університетську автономію. На його переконання, нині державні вузи знаходяться у нерівному становищі із комерційними, бо змушені власну роботу погоджувати з міністерствами освіти і фінансів, різними контролюючими органами.
Я вважаю, що кожен вуз має право на автономію, але лише в певних рамках. Автономія вищого навчального закладу повинна стосуватися навчальних планів, розробки навчальних планів, розробки навчально-методичних матеріалів. А що стосується загальних питань витрачання бюджетних коштів, то, безумовно, ці питання повинні врегульовуватися чинним законодавством і погоджуватися з відповідними контролюючими інстанціями.
Крім того, державним вузам новий закон дозволить укладати прямі договори з комерційними структурами на виготовлення наукової продукції, а не узгоджувати ці рішення у міністерстві. Суть питання не надто від того змінюється, кажуть у вузах, були б замовлення.
Когда есть заинтересованность, когда у предприятий есть деньги, тогда они на это идут и заказывают, и есть такие. Но это очень трудно, потому что, как правило, у них нет денег. Вот такая ситуация. Так, ну, я говорю, у нас есть договора, скажем, с Латвией, есть такие, с Белоруссией, с Россией, немного, но есть. Но и согласовывать, да, согласовываем с министерством. Теперь скажут, может не согласовывать, будем не согласовывать. Но все равно это нужно найти, кто закажет, у кого есть деньги.
Проект нової редакції закону про вищу освіту депутати Верховної Ради у першому читанні планують розглянути вже найближчим часом. Ректори мають надію, що зміни будуть лише на краще. Юрій Курочка, Андрій Храбус, Подільська панорама.